Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.
І з маслом, і з, і з ковбасою. Я на хлібчик намазую його і ложу наверх ковбасу намазую. І кетчуп я намазую. Ну, я то не готую, ну мама мені готує. Просто бере хліб і намазує, і там ложить або ковбасу, або варення. Ну, я люблю і варення, і ковбасу мені в очі, то і з варенням і по ранках, а якщо так уже, як приходиш з магазину, то з ковбасою їм. Масло і ковбасу. Просто сильно хліб треба положити. Я на хлібчик мажу маслом. Потім я наверх ложу сир. З хлібом і з м'яском. Беру хліб, беру м'яско, колбасу, масло і намазую, і беру ложу, і в мікроволновку вже їсти вже.
Я полюбляю займатися вільний час танцями. Інколи люблю читати книгу. Найбільше мене зацікавлює вільний час танці, тому що вони мені покращують настрій і я почуваюсь краще. Я танцюю вже п'ять років і приймала участь на різних конкурсах, іноді вигравала е, перше місце. Їздила ми в Володимир-Волинськ, в Київ їздили, в Тернопіль, в Івано-Франківськ, Хмельницький.
Мені з Сашею подобається займатися, тому що вона моя опора в танцях, що якщо будемо там, у нас щось не виходить, ми можемо разом вияснити проблему. Нам дуже подобаються танці.
Спробуйте і ви!
We float, we chain our hearts in vain. We jump, never asking why. We kissed, I fell under your spell of love. No one could deny. Don't you ever say I just walk away. I will always want you. I can live a life running for my life. I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never To high love. All I wanted was to break your walls. So you never
Don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, I push it down. Yeah. See, I'm the one for a good time call, phone's blowing up. I ring on my doorbell, I feel the love, feel the love. One, two, three, one, two, three, three. One, two, three, one, two, three, three. One, two, three, one, two, three, three. Boom, back till I lose count. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. I'm gonna live like tomorrow doesn't exist, like it doesn't exist. I'm gonna fly like a bird through the night. Feel my tears as they dry. I'm gonna swing from the chandelier, from the chandelier. But I'm holding on for dear life. Won't look down, won't open my eyes. Keep my glass full until morning light. 'Cause I'm just holding on for tonight. Help me, I'm holding on for dear life.
Жив собі дід та баба. На другий день дід поїхав на базар, купив собі козу. На другий день іде сам козу пасти. Пас пас він аж до вечора. Пригнав козу до воріт, а сам став на, во- на, во- на ворітця у червоних чоботях та й питає: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила не, і не їла, тільки бігла через місточок, хопила кленовий листочок, бігла через грабельку, хопила водиці крапельку." Ох, дід розсердився на козу, гостив собі коз... ножика та й почав козу різати. А коза втекла в ліс. Потім вона знайшла там хатку, забігла туди, сіла на печі та й сидить. Одного разу приходить зайчик. Хто хто в моїй хатці? А коза з печі: як коза, дереза, за три копи купи, на пів бока луп, тупу тупу ногами, колю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замичу, тут тобі смерть. Злякався зайчик, сів на пеньочок та й плаче. Колись тут іде вовк.
Вовк питає, чому ти, зайчику, плачеш? Та як же мені, вовчику, не плакать, коли в моїй хаті страшний звір сидить? Я його вижену. Пішли вони до зайчикової хатки та й питає є вовк, хто в зай... а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за те копи куплена, біл бока луплена, тупу тупу ногами, колю тебе, гами хвостиком замочу, то й тобі смерть. Не можу, зайчику, боюся. Сів зайчик знов під дубком та й плаче. Колись іде собі ведмідь. Він питає, а чому ти, зайчику, плакать? Як же мені не плакать, вовчику? Ведмедик, коли в моїй хаті страшний звір сидить, я його вижену. А де тобі вигнать? Вовк гнав, не вигнав, найти. Я його вижену. Прийшли до зайчикової хатки, та а ведмідь питає, хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за те копи куплена, біл бока луплена, тупу тупу ногам, сколю тебе рогами, хвостиком замечу, ніжками, рожками, ніжками затопчу, рожками заколю, тут тобі смерть. І ведмідь каже, зайчику не можу вигнати, боюсь. Сів зайчик знов під дубком та й плаче. Колись іде ведм... лисичка. А чому ти, зайчику, плачеш? Ми, як же мені не плакати, лисичку, коли в моїй хаті дивний звір сидить? Я його вижену. То де ж ти виженеш? Вовк гнав, гнав, не вигнав. Ведмідь гнав, гнав, не вигнав. Та й ти. От я його вижену. Прийшов, прийшли вони до зайчикової хатки. Лисичка питає, хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за те копи куплена, білбока луплена, потупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замочу, тут тобі смерть. Не можу зайчику вигнати, боюся. Сів зайчик знову під дубком та й плаче. Коли йде собі рак, та він питає, зайчику, чого ти плачеш?
Як же мені не плакати радше, коли в моїй хаті дивний звір сидить. Отже, я його вижену. То де ж тобі вигнати? Вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, лисичка гнала, гнала, не вигнала. Да й ти. Отже, я його вижену. Прийшли, прийшли вони до зайчикової хатки, де рак питає, а хто хто в зайчиковій хатці? А коза з печі, як коза, дереза, за ти копи куплена, білбока луплена, потопу ногами, сколю тебе рогами, ніжками, затопчу хвостиком, замечу, то тобі спати. А рак не слухає, та й поліз далі. Лізе, лізе, та й він питає, а я рак, не бурак, як щипну, то й буде знак. А як рак щипне козу, то й коза як закричить, та й вбіжить, та й вибіжить з зайчикової хатки. Отак подякував, от зайчик подякував для рака, та й живе в своїй хатці до кінця. От і казочки кінець, хто слухав, молодець.
Солодкий партнер Аметист Плюс. Аметист Плюс — королівський смак ніжності.